До будинку-інтернату ці дітлахи потрапили не за своїм бажанням. Так розпорядилась доля – жити не з батьками, а серед таких, як самі. По тому, як зустрічають ці діти кожного відвідувача, стає зрозуміло. Увага та турбота їм потрібна особлива. Аби потішити маленьких вихованців дитячого закладу, оригінальний подарунок для них приготували працівники Державтоінспекції Закарпаття.
Державтоінспекція Закарпаття опікується цими дітками. Ми бачимо, як їх в гарних випадках беруть, усиновлюють батьки. Ми їх знаємо, вони знають нас, і ми намагаємося як можна більше щось зробити хорошого для них. Цей раз запропонувала перукарня долучитися до якоїсь гарної справи і попросили їх привезти, щоб вони могли зробити діткам от гарні зачіски.
Стильні стрижки для хлопчаків, модні зачіски для дівчат. Хто ще чекає своєї черги, інші вже тішаться своїм новим образом.
Мы их постригли, мы сделали прически им, мы подарили им подарки. И я надеюсь, что мы приятно сделали деткам и провели хорошо время с ними.
В інтернаті виховується 21 дитина. У кожної свої проблеми зі здоров'ям. Вогник в очах у малечі з'являється щоразу після того, як хтось подарує їм бодай трохи своєї уваги, каже директор інтернату. А після цікавих розваг, спілкування та подарунків діти відчувають себе по-справжньому щасливими.
Наші діти дуже раді гостям завжди. І цей захід, ви самі бачите, наскільки позитиву, які позитивні емоції викликає поява нових людей, якісь урізноманітнення їхньої діяльності. Тому що якщо до цих пір стригли дітей один перукар, то тепер нові люди, нові методи, можливо, нові зачіски.
Хоч нові зачіски незабаром і розпадуться, емоції від цікаво проведеного часу у цих дітлахів залишаться надовго, переконані гості. А тому неодмінно приїдуть сюди і наступного разу, аби подарувати дітям свято.